Часто мене люди питають, навіщо тобі це все? Ці свині, кури, город, робота без вихідних, той клопіт, болото. Сьогодні хочу чесно розказати, чому я обрала таке життя і чи не шкодую. Чому я вибрала господарство? Це не романтика, це важко, потрібно фізично працювати, але тут є особливі відчуття. Не знаю, чи ви зрозумієте, про що я, трошки поясню свою думку. Ще змалку моя бабуся привчила мене до тяжкої праці. Колись трохи нарікала, але вона казала, ти ще мене згадаєш. І правда згадую, і дуже часто. І так життя склалося, що потрібно було виживати, а щоб вижити, треба працювати. Тому працювати я люблю. Та часи міняються, скажете ви, так? Зараз можна менше фізично працювати, більше мати та заробляти. Господарство, яке ми маємо, це не про заробітки. Це більш про те, що ти любиш. Відчуття, що ти робиш для себе. І взагалі приємно бачити наслідки своєї праці. Навіть те яйце. Воно мені в десятки разів смачніше, ніж з магазину. Сам процес збирання яєць мені приносить задоволення. А про городину то взагалі нема про що говорити. Всі розуміють, що те, що ти виростив на своєму городі, воно смачне, воно пахне, не штучне. Ми не поглинуті хазяйством з головою. Як і у всьому потрібна поміркованість, тоді буде радість, буде задоволення, та й буде додатковий дохід для сім'ї без виснаження. Якщо на цьому етапі я можу це робити, я маю від цього задоволення, то чому би ні? А завтра буде новий день, будуть нові плани і буде нова робота. Поставте лайк, якщо зрозуміли, про що я.